Справжнє свято футболу відбулося у селі Берлоги, адже цьогоріч місцевій команді, учасники якої просто не уявляють свого життя без шкіряної кулі, виповнюється 50 років. Незважаючи на жодні фінансові труднощі, зуміли втримати команду у формі, відзначаючись хорошими результатами не лише на місцевому рівні, а й в області. Матчу ветеранів "Зорі" Берлоги із ветеранами івано-франківського "Спартака" передували змагання серед молодіжних команд юнаків 1999 року народження села Берлоги і Рожнятова. Зазначений футбольний поєдинок завершився того дня дружньою нічиєю із рахунком 1-1. Відтак уболівальники із нетерпінням очікували на гру за участю винуватців свята. Історія створення футбольної команди села Берлоги, яка нині має назву "Зоря", за півстоліття налічує, звичайно ж, безліч цікавих фактів, а на рахунку її гравців чимало перемог, участь у чемпіонатах району, області. Як згадує один із активних засновників команди, гравець, меценат Василь Матієв, завдяки ентузіазму місцевих спортсменів команда Берлогів була семиразовим володарем Кубку Рожнятівщини і не тільки, а прізвище її футболістів знають не лише в районі, а й в області.
Команда була заснована у 68-му році і грала на чемпіонат району, де ставала 6 разів чемпіоном району, вигравали 7 разів кубок Рожнятівського району, були учасниками футболу по колосу чемпіонату області серед сільських колективів, де в 82-му році дійшли до фіналу і програли у фіналі по пенальках від села Цінява Коломийського району. Команда, молоді хлопці підростали, тренувалися в команді «Хімік», такі як Ярослав Матіїв, Мельник Роман, Василь Матіїв, Худяк Василь, Дмитрів Степан, Дмитрів Микола.
Як уже зазначалося, у цьому мальовничому населеному пункті Рожнятівщини гра мільйонів в особливій пошані. Це вкотре засвідчує, що уродженці Берлогів сьогодні прославляють край на всеукраїнському рівні, будучи майстрами спорту з футболу.
В нашому селі є вихованка з нашого села Романів Леся, яка є майстром спорту по футболу, неодноразовим чемпіоном України, є володарем Кубка України, грала за збірну України по футболу, зараз виступає за Умань.
Футбольні ж баталії цього дня принесли масу задоволення не лише уболівальникам, а й учасникам. Після тривалої боротьби зафіксовано переможний рахунок 2-0 на користь "Зорі" Берлогів. Що ж, вітання ювілярам, успіху їм, спортивного гарту, наснаги, звершень на переможному п'єдесталі. Виховати ще не одне покоління футболістів, чиї імена очолювали б списки найвідоміших спортсменів України і світу.